Кожен міряє життя по-своєму. Я міряю життя по усмішках людей. Ми усміхаємось мало, тому часто хворіємо. Втрачене здоров'я хочемо повернути кількома уколами в сідницю. Зневірившись, починаємо вірити в чудеса. Напис в газеті. Знімаю все. Біжимо, роздягаємось. Ай-яй-яй-яй-яй. Вас наворочили. То сусіди. Є у вас сусіди? Є, а як ви знаєте? По ліцу. Складається враження, що половина з нас під гіпнозом. В бігах по екстрасенсах, відьмах і колдунах. Друга половина штопає ауру, рубає хвости, обрізає карму. Смішно? Смішно, хто сміється, то все розсосеться. Нерви, спайки, гаманці. Що тільки наші пацієнти після цих відвідин не роблять? Колорадських жуків їдять. Гризуть засушених цвіркунчиків. Заземляються до батареї. До вух заряжену воду в баночках підвішують. Зашитий собачий хвіст носять. Поливають себе настоєм на шерсті зеленої макаки, яких тільки порад не виконуємо. Щоб привернути чужого чоловіка, потрібно дати йому понюхати спаленого свого зуба мудрості. Або поплювати через його обручку. Кого не запитай, всіх наврочили. Правда, серед них є люди, яким пороблено. У вас порча. Точно порча. Ану, дихніть. Тепер не дихайте. Порча. Легені у вас дихають? А? Я кажу, легені дихають? Ну, я не знаю. А правим можете дихати, а лівим ні? Сильна порча. Вам потрібно погризти вугол свого будинку, поки місяць повний.
А у вас в районі пупка блок, вам необхідно до схід сонця піти в ліс, затиснути в руках 13 курячих пупків, роздягтись, як мама народила, сісти на мурашник і проти часової стрілки, ага, так, йорзати до третіх півнів. А вас, мадам, не йде бізнес. Тому що, я розумію, ні, енергія пішла. Вам необхідно натощак цілувати електричну розетку. Хам! Ображаєте, мадам. Мадам, я лікував іноземних послів і бізнесменів, валютних путан і хронічних алкоголіків. Моє покликання, мадам, спасати людей від життя. Розслабтесь, мадам, думайте про щось веселе. Панове, починаємо сеанс. Приготуйте воду, ваксу, крем, томатний кетчуп, ацетон, вазелін, дезодорант, шампунь, кислу капусту, аерозоль для травлення гризунів. Заряджаю. Раз, два, три. Готово. Установка була зроблена на такі страшні захворювання, як остеохондроз, хрипи в животі, сказ, червона вовчанка, бубонна чума. А також з'являться такі страшні хвороби, як асинманальоз, педикульоз і порча. Всім папа. Всім. А хто придбав абоненти і хоче похудати на 100%, підніміть руки. А що робиться з уринотерапією, вибачте, половина це діло вживає внутрь, капає піпеткою в вуха, в очі, поливає себе зверху, причитаючи. Прийшов до одного, кажу, чого в тебе в квартирі так воняє? А він каже, зате подивіться, як я виглядаю. Йому порадили від облисіння екскрементами гірського козла лікуватися. Так він їх щоранку на сковороді підігріває, потім лежить окутаний до охолодження. Все просто. А головне, що це допомагає тільки нашим людям. Смішно, правда? Смішно, смішно те, що ми самі з цього сміємось. А сміх – це здоров'я. Тобто ми не такі вже й хворі, тому що так лікуватись можуть тільки здорові і сильні духом люди.